Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про різні речі в США, які для нас є незвичними, такими дивними. Я про це робила серію сторіс в Instagram, і вона гарно зайшла, і подумала, що буде цікаво також поділитися цим тут у відео. До речі, підписуйтесь на мій Instagram, хто ще не підписаний, я там Бойко Лілія. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал про виїзд в Канаду і Сполучені Штати Canada for U A, де море інформації про це питання, і також є ціла спільнота вже українців, які або планують, або вже виїхали в ці країни і спілкуються між собою, там можна задати питання. Тому доєднуйтесь, будь ласка, до нашої спільноти. А я переходжу до першого пункту, і це те, що тут така культура не виходити <laughs> зайвий раз з машини. Я маю на увазі, що все заточено на водіїв. Це і банківські послуги. Вам можна не заходити у відділення і навіть не виходити до банкомату просто там на дворі, а є така, як, як, як заправка, <laughs> схоже це виглядає, але з банкоматами, куди можна просто під'їхати на машині і відкрити вікно, вставити банківську картку, зробити якісь операції на банкоматі і поїхати далі. Так само, ну, з того, що у нас теж є, наприклад, Макдональдс. Так? Тут таких мереж багато фастфудів, де є такий drive-through, щоб не потрібно було виходити в ресторан. Але парадокс у тому, що іноді тут черги, ну, величезні просто. Ми раз під'їхали до Макдональдсу, і там було десять машин у черзі. Вона була не просто на цьому проїзді drive-through, а ще й виходила на дорогу, і там далі по дорозі була ця черга. І ми вирішили просто припаркуватися і зайти в Макдональдс, замовити, ну, просто всередині. І виявилося, що всередині жодної людини. Ми зробили замовлення буквально за декілька хвилин, забрали його <laughs> і поїхали собі далі, замість того, щоб стояти в черзі. Тобто люди стоять по, ну не знаю, там півгодини як мінімум, мабуть, треба було очікувати, бо тут якось Макдональдс не такий швидкий, як у нас, я це теж спостерігала. І просто тому що лінь вийти зайвий раз з машини. І це мене дивує. Наступне – це оплата чеками. Тут це називається money order. В принципі, в цьому є логіка, в тому плані, що деякі організації не приймають взагалі готівку і не можна там оплатити картою. Їм потрібно принести лише оцей чек на певну суму готівки. Їх можна купити або в банку, або в магазинах, навіть в севен елевен деяких є, це такі маленькі магазинчики, мережа. Тобто, в принципі, багато є пунктів, де їх можна купити. І мені, наприклад, треба було там за подачу на квартиру, аплікації на квартиру, заявки дати цей money order на тридцять всього доларів, але готівку вони не приймали, і мені потрібно було е, заплатити за чек, для того, щоб мені виписали чек на тридцять доларів, там щось близько долара, менше навіть, мабуть. Але просто сам факт, що цікаво, що є оці чеки, і ти можеш виписати чек комусь на певну суму. І я, от, до речі, теж, коли ним користувалася, це коли я летіла з Канади в США, з Торонто в Сіетл, у мене валізи загубилися, і коли вони прийшли, то одна з них була повністю зруйнована, там, ну, коротше, її побили жорстко, вона не підлягала вже якомусь ремонту чи що. І я попросила відшкодувати мені вартість цієї валізи, бо вона реально була у мене <laughs> найновіша і найбільша. І е, мені вислали теж чеком на моє ім'я е, суму сто п'ятдесят доларів, яку я змогла в банку цей, цю суму просто покласти собі типу на рахунок, ну або можна забрати готівкою. Тобто ці от чеки від якихось великих компаній, організацій більш поширені, ну, з мого особистого досвіду, ніж оплата просто там на карту чи, ну, якісь банківські отакі перекази. І цей чек прийшов просто по пошті. Наступне – це наскільки класно тут працюють спецслужби. Тут мене дивує в позитивному ключі, хоча говорять, що з часів ковіду ще дуже скоротили кількість комунальних працівників, і в тому числі поліцейських, що зараз там дев'ять один один приїжджає не за чотири хвилини, як раніше, а набагато довше часу займає, але, ну, принаймні в порівнянні з Україною, до чого я звикла, тут, мені здається, ну, прям все ідеально. До прикладу, я була свідком ситуації, коли була сварка, мабуть, між мамою та донькою, ну, я так собі думаю, і вони сварилися десь там на сьомому поверсі, на балконі. І я так розумію, що, мабуть, у когось було занепокоєння, що хтось з них може вистрибнути з балкону чи викинути один одного, я не знаю. І туди приїхала е, пожежна машина, яка на оцій драбині страхувала, хоча вони продовжували сваритися, але там стояла ця пожежна драбина, щоб, якщо що, когось просто забрати звідти. Також була машина медичної допомоги, ну і ще там декілька машин, які просто стояли, якби слідкували за розвитком подій в цій сімейній сварці. Якщо ж на дорозі стається Де Те Пе, аварія якась, то про це повідомляються на табло за декілька кілометрів до цієї зони Де Те Пе, що в цій смузі аварія, з'їжджайте в там вправо. Потім там сто-п'ятсот машин поліцейських. Ти якби в будь-якому разі їх побачиш, ці, ну, мигалки їхні. Але при цьому, ну, немає такого, що ти тут летиш на швидкості і раз там хтось стоїть попереду там на аварійці, <laughs> триста метрів до того виставлений якийсь там цей три, трикутничок червоний. Тут дуже організовано все для того, щоб якомога зменшити аварійну ситуацію для інших водіїв. Якщо це якесь будівництво дороги, наприклад, і е, є лише одна смуга, е, в якій машини мають розминатися. Ну, тобто є лише одна смуга і не може там машина розминутися, має або в одну сторону проїжджати, або в іншу машину. То у нас, як зазвичай, ну просто там якось хтось їде, <laughs> якщо упирається в когось там іншого, то той просто здає назад і все. Тут з двох сторін ставлять регулювальників, які з табличкою «Стоп» стоять і спочатку і слідкують за тим, хто там їде. Причому це не обов'язково завантажені дороги, там може проїжджати одна машина в півгодини, і тим не менше вони будуть з цією табличкою, і якщо машина їде в цю сторону, то з того боку маякує регулювальник, щоб той повернув в іншу сторону табличку, щоб там машини, машина, не дай Бог, не заїхала на цю зону. Хоча там обмеження швидкості типу п'ять кілометрів на годину, п'ять миль на годину, ну там десять кілометрів на годину. І, ну, там, в принципі, зазвичай це там і дорога не дуже гарна, тому що там якийсь ремонт відбувається, там не розженешся, але все одно отак дуже е, все роблять е, безпечно, в чому, звісно, великий плюс. Також на дорогах тут є окрема смуга, називається H O V, High Occupancy Vehicles, тобто для машин з високою завантаженістю пасажирів. Але зазвичай це від двох людей. Так як в Америці машина – це не розкіш, а засіб пересування, і часто в передмісті транспорт взагалі не розвинений, то тут в сім'ї може бути як мінімум дві машини у чоловіка і дружини, якщо старші діти, то там ще машина, і тому досить рідко вони їздять навіть по двоє в одному авто. Тому є окрема смуга зліва зазвичай, по якій можуть їхати лише авто від двох людей в салоні, або на деяких дорогах з такою смугою також можна платно проїхати по цій смузі. Суть в тому, що в години пік, коли інші смуги більш завантажені, там є якийсь трошки затор, то ця смуга вільніша, тому що мало людей, хто їздить по двоє, І там можна проїхати швидше. Також, до речі, крім такої смуги, зазвичай ще є додаткова смуга для службових машин, куди взагалі виїжджати не можна, але вона є, плюс ще там велика обочина. Тобто тут, ну, чим мені взагалі подобається Америка, таким розмахом, ну, шириною. От на відміну від Європи, в Європі це повна протилежність. Вузенькі вулички, ну, тому що там історичні місця, міста, ясно, що раніше були все вузеньке, і маленькі машинки, тулитися треба на парковці, і знаєте, як стають там у Франції, в Іспанії <laughs> всі бампери побиті, тому що вони просто упираються машини одна в одну, то тут в Америці широкі дороги, великі будинки, великі стоянки. Тут взагалі, це, до речі, наступна дивинка <laughs> така Америки, тут чомусь на парковці всі паркуються передом. Тобто багато американців навіть не вміють паркуватися задом. Паралельно парковку я от здавала ще, ну я, правда, в Сіетлі здавала водійський іспит і була паралельна парковка, але за містом навіть і паралельну парковку не питають, тому що ну, там ніде, ну, там немає такого, що там багато машин підряд стоять і тобі треба втиснутись між двома машинами. Зазвичай це великі парковки, і вони навіть не паряться, щоб там в'їжджати, заїжджати задом, хоча, на мій погляд, зручніше потім виїжджати передом. Але я думаю, що через те, що між рядами оцими запаркованих машин є теж більше місця, ніж у нас, то тут легко можна виїхати задом, з, будучи припаркованим, і поїхати вперед. В той час, як коли менше місця між цими рядами машин, то, ну, зручніше паркуватися задом і потім і виїжджати передом, тому що тобі так треба менше місця. От, але я якийсь час паркувалася ще задом <laughs> і так вирізнялась від інших авто, а зараз уже звикла теж передом паркуватися і не парюсь, і якось воно ніби і зручно. І ще на що я звернула увагу, мені було цікаво, це те, що мости, принаймні над озерами, тут от прям поверх води. Тобто, коли заїжджаєш на місто, так трошки заїзд зверху, і далі прям от можна, здається, що ти ледь не пливеш на машині. І я так розумію, що ці озера не піднімаються в кількості води там навесні, коли тає, ну, тут снігу сильно немає, ну в горах є, але в Сіетлі самому рідко. Але це теж е, Незвично для нас, що мости такі дуже низенькі. Наступна цікавинка – це те, що тут немає заправщиків на заправці. Тобто потрібно самостійно відкривати цей бак, вставляти пістолет, платити, якщо карткою можна заплатити прямо на бензоколонці. Якщо готівкою, то зазвичай трошки дешевше коштує бензин. І це заплатити треба на станції, ну там є касир, але ніхто не допомагає з самою заправкою, процесом. І для спочатку мені треба було зрозуміти, як це працює, але зараз вже все добре. І також тут три види бензину. Це звичайний, regular, mid-grade, типу середній, і преміум. Ну і дизель теж є. Я заправляю преміум, я так розумію, що це відповідає нашому там дев'яносто п'ять плюс чи дев'яносто сім, але колись я залила regular і, в принципі, не відчула різниці. Я думаю, тут, в принципі, весь бензин плюс-мінус гарний. Наступний пункт – це те, що мені тут дуже подобається, це те, що жінки тут роблять жінкам компліменти. Це так незвично, коли просто на вулиці проїжджаюча машина, наприклад, з компанією дівчат, зупинилася прямо на дорозі <laughs> і крикнула, що у мене там класне пальто, я класний, класний аутфіт, гарно виглядаю. Або в торговому центрі також я постійно отримую компліменти від дівчат. Або від геїв, <laughs> до речі. І це дуже щиро і дуже піднімає настрій мені. І я вже так пробувала теж робити компліменти дівчатам незнайомим. Ясно, що в Україні ми подругам робимо компліменти. Ну, не знаю, чи всі, але я принаймні роблю. В нашій компанії це нормально, і ми завжди там і в сторіс одну, одна одну хвалимо, і при зустрічі. Але отак незнайому дівчину просто сказати, що ти класно сьогодні виглядаєш, у тебе там класний стиль, там помада класна. Ну, це було незвично. І зараз, коли я звикаю це робити, то мені це теж дуже піднімає настрій, тому що вони тоді у відповідь мені щось приємно говорять. І, ну, це реально класно. І таке, до речі, є не лише в Америці, є і в Канаді, і в Європі є. А у нас чомусь це не поширено, не прижилося. І коли ми це обговорювали в Instagram, то ми так вирішили, що, мабуть, у нас в менталітеті підсвідомо у жінок конкуренція, тому що чоловіків в Україні менше, ніж жінок, ще з часів Другої світової, а зараз, на жаль, знову буде ще менше чоловіків, ніж жінок після війни. І ну, якось підсвідомо у нас жінки конкурують між собою за чоловіків. А тут, навпаки, В Америці чоловіків більше, ніж жінок, і жінки, в принципі, не паряться про стосунки, про те, щоб там вчасно вийти заміж і так далі. І вони насолоджуються життям, і вони одна одну підсилюють, якось більш дружньо ставляться, і це от відчувається в таких компліментах, до прикладу, ну і загалом в ставленні якомусь більш відкритому. Також у кожному великому місті Америки є Чайнатаун, це район, в якому історично було більше китайців, але зараз це просто такий міжнародний район, і в Сіетлі теж є такий район, і, але там все одно досі багато вивісок дублюється китайською. І, ну так, дуже колоритно, цікаво, у них от китайський Новий рік вони там святкували. І оця багатонаціональність, як в Америці, так і в Канаді, теж дуже відчувається. І от на відміну від Європи, тут краще ставлення до іммігрантів, в плані, що ну, до іммігрантів не ставляться як до якогось там другого сорту, немає ніякого зверхнього ставлення, тому що типу, типу приїжджий. А от в Європі це відчувається. Ну, зараз під час війни до українців набагато краще почали ставитися, це дуже змінилося. Але раніше, коли я подорожувала, ну, от там у Франції, наприклад, так, вони взагалі не люблять переходити на англійську <laughs> мову і можуть там відповісти щось французькою, а там це вже твої проблеми, розумієш ти чи ні. А що в Америці і в Канаді, мабуть, ще краще, це країни іммігрантів. Тут всі колись приїхали, якщо не в цьому поколінні, то в попередньому. Тому вони дуже підтримують і дуже гарно ставляться до іммігрантів, до підтримання культури тієї країни, звідки ти приїхав, роблять там різні фестивалі культурні. В Канаді це, до речі, ще більше розвинено. І я зараз дуже горжуся, що я з України, я ходила на мітинг проти війни і повісила тризуб на машину. Тому цим відрізняється Канада і США від Європи. В Америці багато чого будується просто на довірі. І, наприклад, щодо проїзду в міському транспорті. Я жодного разу не зустрічала контролерів, але при цьому всі сплачують за проїзд, хоч там немає нікого, хто там буде наглядати, ну, можливо, камери є, але суть в тому, що, в принципі, тобі нічого не буде, якщо ти просто пройдеш, але... Е- і немає таких турнікетів, типу, які ти не можеш пройти, не оплативши. Але при цьому всі оплачують проїзд. Ще, що я помітила, це те, що тут в Америці, теж стосується доріг, часто не покриття не заливається асфальтом, а з таких бетонних плит. І я так розумію, вони більш довговічні. І, ну, єдине, що по них не дуже зручно їхати, тому що ти відчуваєш, ну, якщо машина не дуже м'яка, відчуваєш оці стики цих плит, але дуже багато доріг саме з таких плит.
Також тут в смуги, в роздільну смугу вмонтовані відбивачі світла. Тобто, крім того, що сама фарба, яка розмежовує смуги, відбиває світло, і ще плюс є додаткові такі відбивачі, які, коли ти їдеш по трасі ввечері, і ну, часто немає освітлення ліхтарів, то ти їдеш просто як по зльотній смузі, тому що дуже гарно видно оці межі смуг. У спальних районах Сіетла, в деяких, я вставлю відео, тому що це навіть важко описати, є такі островки прямо посередині дороги, і ти, виходить, маєш їх об'їжджати постійно, і це для того, щоб не перевищувати швидкість. Вони схожі, як на блокпостах у нас, так, теж треба отак змійкою об'їжджати. І тут, ну, це для безпеки, крім того, тут ще й лежачі поліцейські, щоб максимально вже зменшити швидкість. Але, до речі, за перевищення швидкості тут і так великі штрафи. Я вже один раз мусила заплатити штраф за парковку. У мене тут, якщо ти паркуєшся в спальних районах, треба мати дозвіл на парковку довше двох годин. І я подалася на цей дозвіл, його отримала, але так як після покупки машини у мене були тимчасові номери, то мені і дозвіл дали тимчасовий на місяць. І я не могла податися на постійний, поки не отримаю постійні номери. І мені, мабуть, треба було подовжити тимчасовий дозвіл, але я забула <laughs> про це, і мені прийшов штраф, його просто під двірник поклали, як у нас, про те, що треба мені сплатити було п'ятдесят три долари за те, що я паркувалася із простроченим дозволом на парковку. Наступний пункт про аптеки в Америці. Їх навіть важко назвати аптеками, тому що це повноцінний супермаркет. Крім відділу, де безпосередньо видають ліки по рецепту, є багато ще різних ліків, які видають без рецепту, але крім цього є косметика, парфумерія, є їжа, є листівки, є засоби особистої гігієни. Тобто це, по суті, невеликий супермаркет, де всього потрохи, і ти можеш не йти додатково в супермаркет по їжу, якщо тобі потрібно в аптеку. Останній мій пункт буде про податки на продаж. Думаю, про це всі знають, але розкажу про всяк випадок, що в магазинах всі ціни не вказані без податку. І вже на касі додається податок штату, в Сіетлі це десять з копійками відсотку, і тобто, ну, все трошки дорожче. Коли ти, до прикладу, купуєш машину, то вона значно дорожче виходить, тому що крім цього податку штату є ще всякі надбавки за там оформлення документів, номери і так далі. І тому це добігає там тисяч ще плюс п'ять. Ну, це все залежить від ціни машини, але тим не менш. На цьому я буду закінчувати. Правда, в Америці є ще багато е, всякого цікавого того, що нам незвично, і, можливо, я зніму другу частину такого відео, якщо ви підтримаєте це лайком. Нагадую, підписуватися на мій телеграм-канал про виїзд в Канаду і США. Звертайтеся до нас за послугами з супроводу по візі C U A E T, по програмі U four U, по туристичній візі США і всім, що пов'язано з виїздом в Канаду та США. І нагадую, що з вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!